Картина «Афера» – саме так українці називають ідею поляків перевести дві роботи італійського художника Мартина Альтомонте із Львівської національної галереї мистецтв у Жовківський костел Святого Лаврентія. Місце цих полотен на стінах Золочівського та Олеського замків. Саме так заповідав їм бути Борис Возницький.
На нас зараз впаде велика відповідальність, щоб все те, що робив Борис Григорович Возницький, ми могли зберегти, ну, і передати наступним поколінням.
Пан Пшик переконаний, ідея з аферою поляків виникла ще на похороні Возницького. Вже тоді польська сторона натякнула – дві картини Альтомонте повинні висіти у Жовківському костелі.
Зразу зрозуміло стало, що це вже пробний камінь, перший удар і посягання на ту спадщину, яку залишив не тільки для нас, для Львівщини, для України, але зрештою і для світу Борис Григорович Возницький.
Чому поляки хочуть змінити долю картин сімнадцятого століття – запитання риторичне. Однак всі мали б дослухатися останньої волі Бориса Возницького, адже саме він знайшов та врятував ці роботи. Обласні обранці можуть лише здогадуватись про наміри, та поляки свої мотиви пояснюють так.
Тобто йшлося про це, що нібито для, в цих місцях, де мають бути розміщені полотна за бажанням Бориса Григоровича Возницького, в Олеському і в Золочівському замку не відповідають самі розміри стін для їхнього розташування.
Насправді ж простору для картин у замках достатньо, тобто стіни Золочівського та Олеського замків повністю готові для того, аби на них висіли роботи італійського майстра.
Говоримо про внутрішні стіни замку, які є сухі, які не можуть жодного негативного якраз впливу кліматичного здійснювати на ці роботи, що ж відкидається повністю з позиції розміщення на зовнішніх стінах костелу в Жовкві, в зв'язку з тим, що він багато десятиліть не використовувався. На сьогоднішній день це був би вкрай небажаний крок щодо розміщення їх костелів саме з позиції збереження робіт.
Правильним же кроком, на думку доньки Бориса Возницького, Лариси, буде таки виконати прохання батька та перевести картини на постійну експозицію до Золочівського та Олеського замків.
Мистецька цінність полягає їх в тому, що зараз фактично світ не має такого масштабу творів кінця сімнадцятого століття. Фактично вони не збереглися, такі широкоформатні батальні твори.
Страховики оцінюють роботи Альтомонте в десять мільйонів доларів, проте за неофіційною інформацією ці роботи вартують сотні мільйонів.